Всім привіт, друзі! Сьогодні ми робимо. Ну, зараз я вас поставлю тільки рівно. Сьогодні ми робимо пакетики, паперові пакетики. Зараз я дістану папір. Я беру А4. Я взяла отакі от А4. Зараз ми беремо фломастер і цим фломастером малюємо все, що ми будемо ставити до пакетика. Один, два, три. Хоп. Так, пакетик готовий. Зараз ми його відкриваємо. Так, ножнички. Хоп. Та блін. Отак. Зараз ми його відкриємо на секундочку. Хоп. Хоп. Трошки порвався телефончик. Хоп. Ну, нічого. Приклеїмо квіточку чи сердечко. Я думаю, що сердечко. Приклеюємо сердечко. От сердечко. Чи квіточку. Квіточку давайте. Зараз я її приклею. Тільки відклею тут одну штучку, щоб її приклеїти. Зараз. Почекайте трошки. Хоп. Хоп, приклеюємо. У нас телефончик готовий. Хоп, отакий у нас телефончик получився. Всім па-па!